Ну все, мені не жити.
Що, чоловік чек не закритий на Дайсон знайшов?
Та не дай Бог, тьфу-тьфу-тьфу.
Так а що ж?
У мами моєї день народження, а я так закрутилася, що забула і навіть подарунок не купила.
То ти, може, спочатку в магазин збігала, а не до мене?
Ну, я зараз готуюсь до чогось важливого і відкладаю гроші.
Ой, знаю я то важливе. Ти ж до Чорної п'ятниці гроші відкладаєш. Так, до чорної. Ну слухай, ти ж знаєш мою любов до шопінгу, але я ж тільки в шмотках шарю, а мама таке не любить. Ой, я ще зі школи розумом відрізнялась. А я красою.
Ой, вибач.
Так, короче, я сайт знайшла, де кухонне приладдя по дуже крутим цінам. Незалежно від того, це Чорна п'ятниця чи синій твій чоловік у п'ятницю ввечері. Ну, це все, звичайно, прикольно, але я ж кажу, що грошей йок.
Ой, пощастило тобі з подругою. З Ленкою?
Та зі мною. Я вже потихеньку до свят готуюся, тож кожного місяця замовляю кухонне приладдя.
У нашому віці це краще будь-якого подарунку, а у віці твоєї мами так точно. І ти що, позичиш мені подарунок для мами?
Ну, якщо скажеш, що я твоя найкраща подруга. Ну і повернеш гроші потім.